Хорошо, хорошо працюєш. Три.
Быстрее, быстрее, мяч под контролем у тебя.
Чотири.
Так далеко не пробегай.
Останній, останній. Добре, все, хорошо, молодець.
Здесь можно, еще раз Коля говорит, дай мяч. Подскажу вам быстрее, дай мяч.
Школа готується, школа біжить, Коваленко готується.
Назад развернуться, не пробегать так далеко.
Да. А можна ще покажу, дай м'яч, дивись. Покати м'яч. Дивіться, ви біжите, знаєте, такий фінт на замасі. Оп, і пішли назад. Відразу міняєте напрямок на замасі. Практикуйте це, це дуже класно, зміна напрямку в грі. Готовий?
Так не умеет.
Оп! Добре, добре, давай, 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 да все можна, воно погасне.
Иди головой, Коля.
Наступний, да, трошки раніше, трошки з м'ячем уже важче, да. Давай, давай, ще тричі.
Голову поднимай.
Добре, чотири, три, чотири і останній. Добре, добре.
Нельзя развернуть мяч, надо вести мяч назад и назад.
Коваленко біжить, Чилей готується.
Нога должна заступать.
Готовий? Оп! Добре, хорошо.
Вот это правильно, быстрее.
Добре, молодець.
Крути головой.
Давай, красавчик, еще и финт Зидана дал. Ничего, ничего, осторожно, работаем. Добре, добре. Останній, останній, хорошо працюєш. Добре, умничка. Чилей біжить, Уткін готується. Готовий, Даніл? Оп! Раз.
Сережа, давай быстрее, Сереж.
Два.
Мяч под контролем, ножки.
Три.
Не пробежать. Хорош, Серый.
Ай-яй-яй. Стоп, пауза, пауза, нічого страшного. Передай м'яч Уткіну, відпочинь і переробиш потім. Давай, коти Уткіну, отут залишайся. Зараз Уткін біжить, Чилей готується. Готовий? Оп! Трошечки розраховуйте, що він може підскочити.
Голову поднимай.
Тому перепустив його і потім під себе. Два, добре.
Хорош. Быстрее, быстрее, крути головой.
Три, хорошо.
Быстрее. Центр. Крути головой, умница.
Чотири, нічого, нічого. Давай, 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 давай.
Быстрее, быстрее.
П'ятий, допрацьовуй. Допрацьовуй, добре. А я трошечки втрачаєш контроль, бач, важкувато.
Мяч должен быть под контролем. Ты Как мяч руки, вести мяч. Вот мяч под контролем.
Уткін біжить, Задорожний готується. А, Чилей біжить, Задорожний готується. Готовий? Оп! Добре, молодець. Добре.
Крути головой.
Три. Чотири, хорошо.
Да, пробегай, пробегай.
Фініш просто, да, добре, молодець. Кращий час.
Ярик, быстрее.
Задорожний біжить, Маценко готується. Готовий? Оп!
Быстрее, быстрее, быстрее. Крути головой. Пробежал, крути головой уже.
Хорошо. Два.
Голову поднимай, быстрее.
Три.
Центр, центр и бежать. Хорош.
Чотири. Останній.
Пробегай, пробегай. Да.
Добре, молодець.
Умница. Вот это молодец. Давай.
Маценко біжить, Білоус готується.
Давай, давай, на скорость сразу.
Готовий? Оп! Добре, хорошо.
Хорош.
Контроль, контроль. Два, хорошо. Добре, три, молодець. Чотири, браво, останній, останній. Просто вибігай. Хорошо.
Быстрее, Петр, быстрее. Что вы?
Білоус біжить, Малетич готується.
Контроль мяча.
Готовий? Оп!
Хорош. Разворачивай быстрее, крути головой.
Раз, добре.
Здорово, Дима, здорово.
Два, молодець.
Хорош, Димон, давай, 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 давай. Хорош.